Усіх вітаю з новим днем. Сонечко піднімається. Мої ще всі дрихнуть вдома. А я вже покинулася і поки ще роса. Думаю, трохи в тепличці попрацювати. У мене є робота. Буду садити помідори. Угу. <laughs> Скажете, запізно, зараз я вам покажу. Пам'ятаєте, в одному з відео я посадила, ну, як лохину садила, це для тих, хто мене постійно дивиться. Ось лохина. Я її садила в червні, вроді, якщо не помиляюсь. Ну да, в червні я її садила, купила на базарі і посадила. От вона в мене, дивіться, яка зелена, гарна. Ну, я кажу, це на козьому гнойві. Тут е, ні, нічого не треба додати, бо от купляю там торф, підкислюють. Ну, я дивлюся, що це два кущика. Дивлюся, що це вона себе, ну, гарно почуває. Дивіться, яка вона зелена, соковите листя. Бо коли чогось не вистачає, в неї листя червоніє. А це, дивіться, яке зелене. І це вже молоде наросло. Бо... І між цими двома кущами я посадила помідору. Тут в мене залишилася одна розсада, ну, в стаканчику. І вона там мучилася, я взяла і так посадила. Жал, шкода було викинути. Ну, така замухришка була. Саме краще я висадила на город. От, а це, я думаю, ну, ну що я буду викидати? Взяла і посадила. Мені треба було поїхати на тиждень з дому. Коли я приїхала, вона от, от таке листя в неї зробилося. От, мощне. І багато живчиків, ну, пасинків. Ось такі пасинки, ось такі ось пасинки знов наросло. Ось один, другий. У мене вже рука не піднімається його ламати, не знаю.
І я взяла, поламала ці, повідривала ось ці пасинки знизу і поклала в воду. Дивіться, які вони мощні, огромені. А це собі росло. Ну, це вже скільки пройшло, пройшов тиждень. Тиждень десь пройшов, бо тут уже я полишала ці плоди. І ні, треба пообривати пасинки. Вони тут не треба зовсім. Помідори доганяю ті, що на городі в мене ростуть. Хоч воно дуже-дуже сильно відставало в рості. О, ще один лишила пасинок. <laughs> Ладно, хай там буде. <laughs> Все одно вже скоро осінь, то не знаю, що дозріє, то дозріє. І дивіться, це тиждень пройшов. Дивіться, що воно зробило. Бачите? Дивіться, яке коріння. Зараз буду садити помідори. Вони вже з цвітом. Я впевнена, що воно достигне. В тепличці я буду садити, бо на городі то воно точно не достигне. А зараз десь буду шукати в теплиці <laughs> місце посередині. І ще хочу показати перчик, я його висівала в квітні. Також купили на базарі перець, ну, плід для салату. І я взяла насіннячко, висіяла, воно посходило, але по зрівнянню з такою розсадою, що я в лютому висівала, ну, я його тут посадила в тепличці, в козій перегній. І думаю, якщо будуть заморозки якісь уже, він же по-любому не встигне достигнути, я його, ну, накрию ще агроволокном. І він ще в мене до Нового року так, в принципі, може і рости. Але, але, дивіться, це я його садила в квітні манюпеньким, і він також вигнався. Он цвіте і вже позав'язувався. Он, бачите, вже є перчик.
І він, ну, доганяє той, який я садила у лютому. Зараз я покажу. Ось, бачите, дивіться, це жовтий перець. І так, от видно, да? Ну, майже такий самий. Догнав. От я тепер думаю, чи варто гратися з тою розсадою, витрачати світло, яке дорого коштує. Ну, наскільки? Ну, на тиждень, виходить, він відстає в рості, бо по сравненню, що, що там ці зав'язі, що тут зав'язі. Ну, така штука. Червоний. Цвіту багато, ще я не думала, що я встигну ще зібрати урожай. Чесно, я не думала, я так посадила. Ну, там, думаю, один достигне, щоб було мені на насіння, бо з цим насінням одні проблеми. Купляєш, вони його чи пересушують. Ну, сходи дуже погані, краще свої мати. Хм. Я думаю, можливо, така різниця між теплицею і городом, що у нас дощі йдуть більш прохолодно цього року. Сонце не так пече, але ж перець він вологолюбивий і ну, не так уже й холодно. Ладно, там помідори, вони люблять жару і посуху. Вони тоді не хворіють, гарно ростуть. А перець, він же саме для нього така добра кліматична обстановка за, наразі. Зараз я вам покажу ще на експериментальній грядці перець. Ось мій перець. Хто дивився, той пам'ятає. Тут я його так і не замульчувала, не було часу. Треба буде прополоти. Це від весни, від березня ще я кинула була мультю, потім тут росла пекінка. Пекінку я забрала, посадила перець і знов замульчувала. Мульча зогнила, буран поліз. Тож треба... Муха причепилася, то як вчепиться і не відчепиться. І дивіться, в зав'язі ну, ще тільки цвіте. Це жовтий перець той самий, а ні, є ось трошки. Ось, бачите?
Ну, в принципі, є, там вже є, є зав'язі. Ну, так як і в теплиці. Ну, тут козій перегній, опять же, і мульча. Перчик нормально розвивається. Ну, трошки все одно менший за той, що в теплиці, той вищий. Все-таки козій перегній класна штука. Заводьте, люди, кози, <laughs> аби мати перегній. Бо я знаю, не кожен собі ну, молоко пити хоче козі. А чого так? Там всі, ой, коза, там бе. Ні, не будемо. До речі, людям, яким вже десь за п'ятдесят, корисно пити козє молоко, тому що коров'яче воно більш жирне і важке для е, людей похилого віку. Ну, п'ятдесят років це ще не похилий вік, але все одно, ну, старшого віку, так буде правильно. Тому що наш організм вже по-іншому трохи працює, і лишні жири, вони вже осідають у нас на кишківнику, образовуються такі шлаки, кишки розтягуються, і в нас вже починає рости живіт. От, потрібно постійно чистити кишківник від цих шлаків. Лишні жири відкладаються нам в бока, і оце жир наростає. І взагалі, ну, вже важче то молоко переусваюється коров'яче, ніж козяче. Козяче воно ідеально для людей похилого віку. Вони краще себе почувають, здоровше себе почувають, бо в мене брали люди, як я тримала трохи більше кіз, зараз у мене тільки дві, то брали молоко люди, яким вже так по вісімдесят років, по сімдесят. І після того, як вони почали пити молоко, вони кажуть, що набагато краще себе почали почувати. Тож, ну, хто хоче, може собі дозволити, має свою Своє господарство, то одна кізочка для себе, ну, вполне достатньо. Це і молоко, і сир, і коти ваші будуть мати, що пити. І їсти не треба того корму купляти для них. Хоча мої і кашу ячмінну їдять з молоком. І добриво корисне для рослин. Я свої рослини нічим не кроплю, не поливаю. Вони в мене ростуть, як то кажуть, екологічно чисті, без усяких домішок. От ви бачите. Ну, зараз я можу вам капусту показати свою. Моя капуста. Хто дивився мої відео попередні, як я садила її у козій перегній. От, вже в'яжеться, вже наростають качани. От не буду туди йти, бо там ще роса, мокро. От, качани такі тверді, грубі. І ні разу не кроплена. Білокрилки немає. Можливо, я думаю, що е, козій перегній, коли він починає там перероблятися в землі, можливо, він якийсь специфічний запах дає. Це моє таке предположення. І відлякує білокрилку. Ну, білокрилки нема. Єдине були блохи, ці чорненькі, але я розсаду вже крупною садила, ви бачили, і було прохолодно, тож вони шкоди не завдали капусті. І вона в мене росте, ні разу не кроплена. От так от. А це е, мої бурячки, які я садила з розсади. Я в касетах посадила по три штучки і посадила потім у землю, бо була посуха і, ну, вони не посходили. От, то ось також ростуть уже, бачите, є бурячки. Треба прополоти, бурани ростуть. Я вже стільки раз полола, але дощі йдуть зараз. Бурани ростуть.
Це в мене картопля під сіном. Хто дивився, пам'ятає, я просто на землю поставила картоплю. Цей рядок різана пополам, а тут цельна була картопля. Ну да, краще. Краще цельною садити. Тут я з горохом садила, але засуха, горох так і не посходив. Тут різана, тут цельна. Все-таки краще, напевно, садити цельною. Ну, а під сіном, ну, така вона гарна, зелена. Не знаю, ще не дивилась, що воно там. Вже, хай вона вже доросте. Тоді будемо дивитися, що з нею буде, яка вона вродить. Якщо буде добре, бо ну, ну, кажуть, що сіно забрали, потім згорнули граблями і вся картопля наверх. І не треба тою лопатою мучитися, і, і тим трактором, і то все виковирювати ту картошку. А це сіно собі згорнула і картошку вибрала. Все. Ну. І бурян не росте. Поки що все добре тут. Бо тут ми пололи, тут я в землю садила ж з горохом. Ну, тут нічого не можу сказати, а тут нормально. <laughs> Мені сподобалось. Ну, дочекаємося до осені. Так, тут у нас диньки ростуть, вже в'яжуться. Я їх трошки пізновато посадила, то не знаю. А це перчик. Я без козього гною садила його. Не було часу гратися, я його просто висадила у землю і замульчувала. І, ну, от бачите, яка різниця. Він невисокий, ну, хоча теж позав'язувався, але все-таки на козьому гноєві він краще. Помідори я тут трошки пропасинкувала, але що я вам скажу, ніякої різниці не бачу між плодами. Плоди, що такі, ну, мало плодів напасинкованих. А цей самий сорт не пасинкований, дивіться, скільки плодів є.
Позав'язувалося. І по росту майже таке саме. Це в мене на городі вони сидять. В теплиці, да, можливо, треба пасинкувати, бо там мало місця, мало простору і аби провітрювалися, потрібно обривати пасинки. На городі, я думаю, ні. Не буду далі йти. Вони кругом однакові. Ось ще можна йти. Вже ноги мокрі. Роса ще. Дивіться, який гарний кущ. Не пасинкований. Ну, я рідко дуже їх сажу, щоб вони обвітрювалися зі всіх сторін. В них також клала козій перегній, нічим не кропила, фітофтори нема. Бачите, все зелене, хоч йдуть кожен день дощі. От у мене воно аж туди так далеко йдуть помідори. Дивіться, і тільки що глянула, оце я посадила, може хто пам'ятає, блохи, <laughs> капусту. Е, вже пізно я її дуже висівала в, в травні вроді. І посадила просто в землю, нічого не додавала, ніякого перегною козього і білокрилка. Дивіться, що робиться. Добре, що я вгледіла, зараз буду щось з нею робити. Поряд капуста, і на ній білокрилки нема, і там є козій перегній. А зрозуміли, да? Нема, нема, дивіться, чисто. Дивіться, нема. А тут заїдай, і блохи заїдають. Зараз будемо кропити. Е, насчет білокрилки, що я видивилася, коротше, вона дуже любить жовтий колір. І е, рекомендують біологи, значить, поставити, це я зараз поставлю, е, якісь жовті, ну, можна жовтий картон навіть взяти, змастити, ну, дьогтем, маслом любим. Білокрилка буде летіти на жовтий колір і приклеюватися. Оці метелики. Це буде, ну, що це хороший засіб позбутися білокрилки.
Ну, попробуємо. Метелики ці будемо <laughs> зараз ловити. Ну, спочатку піду посажу помідори, а тоді будемо, ну, я не знаю, ну поставлю я ці зараз жовті штуки, але, напевно, все одно треба буде обробити її чимось. А що там від білокрилки? Бо ці препарати, що там я купляла, в мене на фуксію напала була білокрилка. Я купила, кропила щось разів п'ять, все одно є. Так що на капусту кропи хоч десять, хоч двадцять разів, воно все одно буде. Візьму зараз оливи, миючий засіб для посуду і попіл. Це все розведу, проціжу і побризкаю, подивимося, як воно. І давайте зробимо так. Ось ці чотири ряда я прокроплю цим розчином, а один нічим не буду кропити, хай воно буде. Ось цей, да, тут найбільше цієї білокрилки. Тут поставлю жовті ловушки. Подивимося, чи воно сработає, чи ні. Все одно я не знаю, чи воно встигне вирости, чи не встигне вирости. Будемо експериментувати. Це просто тут були буряки, бачите, вон посходили буряки, о, через посуху, п'яте через десяте. І я би земля не пустувала, я ті, ці блохи висадила. Ну, і дощі йшли, і все, і воно могла би трошки піднятися, але, ну, видно, її ця білокрилка заїдає. Зараз будемо щось робити. Так, я вже в тепличці саджу помідори. Чотири штуки ще встромила, а то нема місця. Не знаю, куди їх діти. Посадила я свої помідорки, побривала ще нижнє листя, <clears throat> щоб, ну, був вільний доступ повітря. Все, мабуть, на сьогодні. Йду рятувати капусту. А вам, друзі, усього найкращого. Кому сподобалося, ставте лайк. І хто перший зайшов, підписуйтесь на мій канал. Я буду старатися робити все, аби вам було цікаво. Хоча там два чоловіка відписалося.
Ну, я думаю, це ті, що не сподобалося, що я коли гриби збирала, там в одному відео, сміялася, що в нас на дорозі ями, як після війни, як після бомбьожки. І вони, що це не смішно, що це українки так не поводять. І в наступному відео я казала, що саме над невдачами, саме над бідою українці завжди сміються. Вони ніколи не подають повод ворогові бачити, що у нас, що ми пали духом. Ми завжди на висоті, як би нам тяжко не було. І ми будемо шуткувати, і ми будемо сміятися. Ну, ці дві людини і відписалися. Ну, то їхні проблеми. Як вони не, поні... не розуміють гумору, тож е... буду старатися, аби вам було цікаво. На цьому все. Усім бажаю гарного дня, а я пішла рятувати капусту. До зустрічі!